Як цікаво. Дуже багато я чую саме зараз про любов, про те, що ніколи не було стільки любові, як під час війни. Також знаю, що багато моїх друзів розлучаються. Я бачу, що розлучень дуже багато, спілкувалася з своєю подругою, вона адвокат, і вона каже, що розстаються ті, хто не розстався до війни. Не війна є причиною того, що розпадаються сім'ї, стосунки, люди перестають бути один з одним. Не тому, що всі шукають нові змісти. Я думаю, що це відбувається, тому що у звичайному житті любов і сім'я, і стосунки – це величезна робота. А під час війни ресурси вичерпуються дуже швидко, і роботи стає дуже багато. І, мабуть, виявляється, що для стосунків і для любові вже не вистачає просто сил. І починає здаватися, що ми не з тими, з ким маємо бути. Дуже цікаве питання, дуже важливе питання для мене, тому що я взагалі завжди рухома любов'ю і стосунками, і я завжди маю мати з собою людину, з якою я сплю, прокидаюся, створюю щось, розвиваюся. Для мене особисто це дуже важливо. Я знаю, що є люди, які такі самі по собі, і нібито я теж вважаю себе самодостатньою, але от мені гарно, мені класно з людиною. І я можу тільки розказати про себе і сказати, що мої стосунки ніколи не базувалися просто на любові, на почуттях. І коли часто мені кажуть: ой, ви такі щасливі, вам так повезло зустріти один одного. Ні, нам не повезло. Нам, звичайно, повезло, що ми сподобались один одному, що ми класно пахнемо один для одного і що ми закохалися в певний момент, але після цього наше життя було наповнено досить складними комбінаціями, над якими треба було працювати. Тож, стосунки – це завжди робота. І чим більше цієї роботи робиться, тим, звичайно, легше живеться. Це саморозвиток, тому що це величезна робота визнавати провину, просити вибачення, іронізувати над собою, розуміти, це як, знаєте, коли ти один, в тебе немає нікого, стіни або нічого, ти собі там фонтануєш і фонтануєш, а коли в тебе є хтось, то весь цей фонтан, він відбивається, і оці крапельки, вони знову попадають на тебе, і ти починаєш розуміти, що ти токсичний, бо ти віддав цей фонтан, а він хопа і повернувся до тебе назад. Ну, можна, мабуть, говорити безліч про стосунки. Я, знову ж таки, не психолог, я не спеціаліст, я просто кажу від себе, що найцікавіше для мене – це постійний розвиток, це щоденно робити щось, щоденно доводити собі, що я можу розвиватися, що я прокидаюся з думкою про те, як пройде мій ранок, як я себе поведу, що я зроблю для людини, яка поруч зі мною, щоб зробити їй приємно, для того, щоб потім вибити собі якісь більш вигідні умови, можливо. Це дуже складна робота. Я не скажу, що вона обов'язкова, але я думаю, що саме ця робота над собою, робота над стосунками постійна, вона і є причиною таких міцних стосунків. Також, якщо чесно, я думаю, що це навіть відноситься до друзів, бо дуже часто зараз люди кажуть, що ой, я там втратив всіх своїх друзів, або там от війна розставила точки над «і». Це не тому. Я думаю, що це тому, що просто під час стосунків, бо людей, друзів ми теж любимо своєрідно, але це теж любов, і це теж з ними стосунки. Але я думаю, що просто в нас не вистачає дуже часто ресурсу. Тобто ти замість того, щоб ними там сперечатися, ти просто наотмаш б'єш і кажеш, все, ця людина не для мене. Бо просто в тебе не вистачає ресурсу зараз пропрацьовувати якісь речі. За мирне життя це було, можливо, не так помітно. І тому я думаю, що треба, мабуть, обирати з тих людей, хто є, хто тобі важливий, з ким ти готовий все це проробляти. Я, наприклад, не готова втрачати жодних стосунків. В мене під час війни, навпаки, я підсилила кожні стосунки, я почала розуміти людей, я почала думати більше про те, як формувати ці стосунки, ніж за звичайним, ну, мені здавалося, що все так досить легко і все само по собі відбувається. Ми пройшли з чоловіком досить складні моменти і теж зрозуміли, що дуже важливо саме їх проробляти. І з друзями теж, якими я не часто бачуся, або в мене є друзі, які ну просто постійно ниють. Ну от вони, в них було важке життя до ковіду, протягом ковіду, після ковідне важке життя, тепер війна ще раз важке життя. Але я не готова від них відмовитися. Я їх люблю, і мені смішно, я їх підколюю, говорячи, що ну, вже разів 6 можна було вже закінчити своє життя, може вже варто продовжувати жити, оскільки я пам'ятаю багато критичних ситуацій і ще задовго до війни і до ковіду в тих людей. От. Люди щасливі завжди бачили щось щасливе і позитивне, і це теж класно. І я розумію, що такі люди теж часто можуть когось дратувати. Але Особисто для мене війна показала саме те місце, де ми маємо бути екстра обережні один з одним, розуміти просто, що дуже часто не вистачає ресурсу, і з дітьми я стала теж набагато ближче, і ми більше обіймаємося, танцюємо, я більше їм дозволяю, більше пробачаю, більше пробачаю собі, мабуть. От, мабуть, головне, що я набагато більше стала пробачати собі, і <laughs> я зняла окуляри, тому що відбивається світло лампи в них, і я нічого не бачу, <laughs> скажу відверто, все це відео. Але я, тож якщо я кудись не туди дивлюся, ви мене пробачте, я вас всіх дуже люблю, і ми побачимося дуже-дуже скоро. Буде більше цікавого, підписуйтесь. Люблю, не можу.